Побачимо, яким буде цей робочий тиждень. Будуть певні розчарування, невдоволення, розкриються якісь таємниці. Можливо, якраз саме через те, що розкриється якась інформація, і ви не очікували, що вона буде саме така, яка вона виявиться насправді, у вас буде відчуття розчарування, от як на цій карті. Людина стоїть спиною до всього того хорошого, і її дуже тривожать оці три перевернуті чаші. Це саме ті емоційні таємниці, які ви дізнаєтеся на цьому тижні. Можливо, ви дізнаєтеся, що хтось за вашою спиною про вас щось погано говорив. Можливо, намагався привласнити ваші здобутки. Але ці дві карти, це як от ніби оця чорна колона, це мінус, щось таке темне, таємне, негативне. Вона повторюється ось на цій фігурі. Щось негативне вас неприємно вразить. Але на краще те буде та інформація неприємна, яку ви довідаєтеся, тому що місяць, який символізує неправильний шлях, страх і недостатність інформації для того, щоб діяти далі. Ця карта перешкоджає продуктивному руху вперед. І всі ті страхи, які символізує ця карта, вони будуть, у вас буде ключ до того, щоб їх побороти і знайти правильний шлях, незважаючи на карту місяця, саме за рахунок того, що до вас прийде інформація по Верховній Жриці. І ось як ця рука несе в собі пентакль, тобто це можливості в матеріальній сфері, так і от оця таємна інформація, вона вам дасть, яка стане явною, вона вам посприяє, вона буде спочатку болісною по цій карті, буде, можливо, навіть трохи вас лякати по місяцю, але ось спільна тема, коло, коло, і тут також місяць, який повторює ніби ось цю можливість, яка розкриється. Тобто на цьому тижні очікуйте неприємну, болісну таємницю, яку ви дізнаєтесь, яка дасть вам нові можливості.